Далі додамо трохи позитиву. Унікальний випадок для Рівненщини. Мама вже вісьмох дітей народила трійню хлопчиків. Назвали Демір, Денис та Дмитрик. Життя триває.
38-річна Марія Огієвич та її троє хлопчиків Демір, Денис та Дмитрик тут у центрі уваги. І хоча малюки з'явилися на світ раніше терміну, лікарі Рівненського перинатального центру запевняють, і з мамою, і з немовлятами все добре. Утім, додому поки що не відпускають.
В дітей достатньо виражений смоктальний рефлекс, діти адаптовані і тому будуть знаходитися в цьому відділенні до цього часу, поки перша дитина не набере більше 2 кілограм і при повному об'ємі обстежень не буде якихось патологічних відхилень.
Сама ж породілля досі згадує, як її здивувала новина про трійню.
Ну і коли я завагітніла, заїхала в Рокитне, мені сказали, що двойня. Ну, я така, думаю, двойня, бо думаю, всі рожають, думаю, таке. Бідне в шоці була. А через місяць заїхала в Рівне, мені сказали, що тройня.
Удома в рідному селі Дроздах, що на Рівненщині, на них чекає вся велика сім'я, адже в батьків уже є восьмеро дітей. Найстаршій дочці – 19, найменшій – лише 3,5. Тож жінка сподівається, допомагатимуть усім.
Ну, я думаю, сподіваюся, в мене є сестри, дочки, не оставлять мене. Все буде, думаю, добре. А так, нормально, ну, дав Бог і мені, то наче дасть Бог, що я їх викормлю. Поможе, не оставить.
Щоправда, радість від народження трьох синів псують побоювання за фінансове становище сім'ї, адже в селі роботи немає. Та віри в краще батьки не втрачають. Додому мама з немовлятами поїде, щойно найменший набере потрібну вагу. Артем Лаговський, Олена Семенович, Перший національний.